Привіт! Мене звати Олександра Орлова, і це подкаст про маркетинг, блогінг та інстабізнес. Український подкаст про маркетинг, блогінг та інстабізнес. Сьогодні я підіймаю таку тему, як насолоджуватися життям, окрім роботи, як кайфувати. Я в цьому вважаю себе дуже класним спеціалістом, тому що я людина, яка має команду, яка дуже багато часу приділяє саме собі, і при цьому я маю досить високий дохід. Я завжди знаю стратегію на рік, я завжди знаю, як я зароблю, що я буду робити, і в мене взагалі в цьому немає питань. Але щоб до цього дійти, мені потрібен був час. І що саме мені допомогло стати такою людиною, я вам скажу, друзі, це не те, що я стала більше заробляти. Так, те, що я стала більше заробляти, це зрозуміло, що це дає вам трошки таку невеличку подушку безпеки. Але я вам скажу так, що в мене є друзі, знайомі, які без великих доходів все одно мали завжди подушку безпеки і відчували себе спокійними навіть у випадку, коли заробляли там, не знаю, 15 тисяч гривень на місяць. І це для мене реально стало інсайтом. Людина насолоджується життям тільки тоді, коли має під собою оцю подушку безпеки. І це перший момент, який у вас повинен завжди бути. Потрошку, десь 10%, десь 15% складайте гроші, хай вони завжди у вас будуть. І коли у вас станеться якась війна або коронавірус якийсь станеться, у вас завжди буде гроші, на які ви будете розраховувати. І так, поїхали. Друге, це синдром самозванця. Дивіться, багато хто з вас відчуває момент, що я щось не доробив, що от можна було б краще, а тут от можна було б так. І ви постійно знаходитесь у провині себе. І знаєте, в чому прикол? Що мозку, йому, от ви можете просто тупо лежати вдома, просто дивитися телевізор, а можете бути на Мальдівах. І в тому, і в тому випадку, якщо ви відпочиваєте, якщо ви не думаєте про роботу, то мозку по барабану, де ви знаходитесь. Тому що він відпочиває. Але якщо ви на Мальдівах, або ви сидите вдома і ви тупо копаєте себе, займаєтеся самокопанням замість того, щоб тупо відпочити і відключитися, то йому також пофіг. І він не відпочиває, він не займається стратегічними, там, можливо, якимись там натхненням і так далі. Він тупо, ваш мозок просто тупо думає про роботу в цей момент. І тому цей синдром самозванця не дає вам відпочити. І ви начебто у відпустці побули, а ви заїбались тільки ще більше. І от щоб такого не було, вам треба завжди ставити собі отаку обіцянку. Якщо я відпочиваю, я не займаюсь самокопанням, я просто тупо їм не займаюсь. Я дуже рекомендую цю пораду втілювати не тільки в роботі, ще й в житті, в схудненні. От якщо я худну, окей, але якщо я випадково з'їла торт, випадково так кажу, нібито, <laughs> так, випадково так в рот Само залетіло, але ну реально це так. Якщо я все ж таки з'їла торт, шашлик, м'ясо і так далі, я все одно така. Раз вже це сталося, я себе копати не буду. Просто це вже сталося. Тому що якщо я буду після цього себе копати, то я не відчую насолоду. Якщо я вже це зробила, я повинна відчути насолоду на максимум. Третє – це заздалегідь планувати відпустку, тому що бізнес для вас, а не ви для бізнесу. Друзі, запам'ятайте, заздалегідь планувати відпустку. Вона вам потрібна не для того, щоб потім більше працювати. Це і так зрозуміло. Це і так зрозуміло, що ви потім будете працювати. Відпустка повинна бути для того, щоб оці гроші, які ви заробили, щоб оці сили, які ви там, да, втілили в свою роботу, щоб ви відчули, що вам за це є якась нагорода. Да? І оця нагорода – це і є відпустка. Заздалегідь плануйте одразу. Хай ви, можливо, не впевнені, що у вас будуть ці гроші, але я завжди собі знаю, так, закінчу запуск, поїду туди. Закінчу запуск, зроблю це. Тобто я завжди собі ставлю такі штуки, і мені це дуже допомагає. Наступне. Зрозумійте, що якщо ви працюєте над тим, щоб до вас приходили гроші, якщо ви навчаєтесь, якщо ви просуваєте Інстаграм і так далі, друзі, гроші все одно прийдуть. І хай вони прийдуть трошки пізніше, трошечки, але вони прийдуть вам в кайф. Тому що це насправді така ілюзія думати, що от я зараз буду їбашити як навіжений просто, да, і мені прийдуть гроші. В даному випадку, коли людина вже заробляє, там, хоча б там, виходить на 20 тисяч гривень, реально вона починає розуміти, що шлях важливіше за результат. Тому що результат – це отак. А шлях, оцей, який ви пройдете, краще проходити його з спокоєм і з точною впевненістю, що у вас все буде добре. Чим більше у вас буде цього спокою, тим більше ваші думки будуть не знаходитись постійно в тривожності, і тим простіше, і тим легше вам буде жити. Коли я це зрозуміла, мені справді стало настільки легше. І да, я іноді сама себе зупиняю, я знаю, що я все одно зароблю ці гроші. Іноді я сама себе зупиняю, але кажу, ні, сьогодні я йду в спа. Я сьогодні не сиджу над курсом, над уроками, я сьогодні йду в спа. Тому що я просто так хочу. Наступне – це цілі самі себе не виконують, особливо дитячі. От якщо у вас є дитячі цілі, от якщо ви не підете їх зараз виконувати, їх ніхто за вас не виконає. Чи поставили ви собі цілі на рік, чи написали ви їх? Якщо ні, питання до вас. Навіщо ви працюєте? Навіщо ви працюєте, якщо у вас ціль на рік працювати? Працювати і тупо жити, і йти, знаєте, за просто, ну, якби, ну, от як воно там само покатиться, так я і буду. Ні, це не так повинно бути. Ви ставите собі цілі і обіцяєте собі виконувати ці цілі протягом часу, коли ви працюєте, і після того часу, як ви вже добре попрацюєте. Цілі ви повинні свої цілі виконувати завжди. Хай це буде стакан з подвійним склом, який я полюбляю. Хай це буде, не знаю, iPad, хай це буде класна картина собі додому, що завгодно, але ви завжди повинні їх виконувати. І тоді у вас реально буде натхнення і енергетика, енергія на те, щоб працювати. До речі, в мої цілі знаходяться у мене вже в профілі, тому кому цікаво, переходьте, дивіться і Надихайтесь моїми цілями. Інстаграм я залишу тут. І останнє. Слухайте себе і зайві можливості видаляєте зі свого життя. Буває таке, що вам реально перепадає якась класна можливість, і ви наче думаєте, блін, це так було б класно зробити, але ви відчуваєте, що вас не пре. Не думайте, що це остання можливість вашого життя. Будуть ще і будуть ще краще. І теж саме працює навпаки. Якщо у вас є відчуття, що ви хочете працювати в якійсь класній команді, але ви чуєте, як всі навколо кажуть, та в тобі потрібен бізнес, ти повинна бути self-made lady. А ви хочете працювати в команду? Йдіть в команду. Немає нічого поганого і нічого хорошого в цьому. Це просто ваше. Якщо у вас є таке бажання, йдіть. Або навпаки, ви завжди мріяли про мережевий бізнес, але ви всюди чуєте, що це якась там, не знаю, там, це якийсь MLM там і так далі. Але ви, бляха-муха, все життя мріяли це спробувати. Спробуйте. Краще потім скажіть собі ні, але спробуйте. Слухайте завжди себе. Оце слухання себе, це саме те, коли людина може сказати, я живу по своєму призванню, да, і я живу по своїм відчуттям. От коли ви живете по своїм відчуттям, це найкраще, що можна зробити. Тому що коли я прокидаюся, і якщо я знаю, що я сьогодні хочу кави, а завтра хочу чаю, сьогодні я хочу прокинутися о 5 ранку, завтра я хочу прокинутися об 11 ранку, і я сама вирішую, коли мені прокинутись, я сама вирішую, відповідати мені так тут, чи відповідати мені ні. І я сама вирішую, моє життя як шведський стіл, да? Чи моє життя як якийсь там, знаєте, якийсь інтерактив, де я повинна все схопити. Я сама це вирішую. І от з яким настроєм я прокинаюся, і з яким настроєм я працюю, з яким настроєм я живу, так до мене все і приходить. І, знаєте, перша ланка вашого зросту, мого зросту, по крайній мірі, була, коли я реально погоджувалася на все. А от другий рівень – це коли ти вже не погоджуєшся на все. Оце дуже класне відчуття, і я бажаю вам його відчути. З вами була Саша Орлова. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть, будь ласка, коментарі. Це дуже підтримує цей контент і просуває його далі.